Влітку керівництво Одеського дельфінарію Немо надало можливість ліцеїстам прийти до океанаріуму на тематичну екскурсію. Завдяки цьому учні біологічного класу провели весело та пізнавально літні канікули та на практиці побачили неймовірних істот, що вивчалися учнями під час занять з біології. Це неодмінно допоможе краще розуміти матеріал, який проходить у профільному біологічному класі. На вході вас одразу зустрічають акваріуми з водними організмами. Спочатку це будуть прісноводні представники, у такому разі використовуються зовнішні фільтри для створення оптимальних умов у таких акваріумах. Серед мешканців цієї зони ви побачите і страшних піраній, і маленьких креветок макробрахіумів, і справжню диковину – дводушну рибу поліптеруса. Далі по залу вас чекають морські акваріуми. Для отримання такого середовища необхідні вже складні фільтри з функцією зворотного осмосу та контролювати вміст солей у воді. Тут же без досвідчених спеціалістів не обійтися. А мешканці по-справжньому вражають, чарують своєю красою корали та губки, а риби ніби з мультику, яскраві та незвичні, ніби прибульці з океану, від яких не відірвати погляду. Учні ліцею уважно слухали, що їм розповідали, та ставили цікаві запитання, на які було приємно відповідати. Особиста подяка завідувачу океанаріуму Дусь Станіславу Леонідовичу за організацію та підтримку мотивованої молоді. Не менш вражає своїми істотами екзотаріум, де можна побачити найрізноманітніших представників рептилій, таких як черепахи, кайманова черепаха, ящерки, різні гекони, крокодили та змії. З деякими мешканцями учнів ліцею вдалося познайомитися максимально близько. Спочатку це їх налякало, але це абсолютно безпечно та відбувається під наглядом кваліфікованих працівників. Тому усі отримали велику порцію позитиву та незабутніх вражень. Наостанок ми побачили різних амфібій, таких як тритони та жаби. Після змій учнів ліцею вже таким не налякаєш. Тому усі охоче потримали й цих неймовірних істот, які, виявилося, дуже полюбляють людське тепло та швидко звикають до рук і міцно за них тримаються. Ще багато чого можна побачити, якщо особисто прийти до океанаріуму Одеського дельфінарію Немо. Тут затишна атмосфера, неймовірні створіння, що вражаються своєю красою та поведінкою. Тому заохочуємо до відвідування Одеського дельфінарію Немо. Тут вам будуть завжди раді. Проводив екскурсію для ліцеїстів учень восьмого біологічного класу Локшин Даніїл, спеціально для Рішельєвського телебачення.